Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку в школі. Від чого залежить безпека школи? Ти вже навчаєшся у другому класі, в школі все тобі звичне, знайоме, проте навіть тут можуть виникнути небезпечні ситуації. Що таке небезпечна ситуація? Небезпечна ситуація – це та ситуація, яка загрожує твоєму здоров'ю, а навіть і життю. А безпека – це відсутність будь-яких загроз. Подивіться, будь ласка, на зображення і скажіть, до яких наслідків може привести поведінка дітей в школі? Так, якщо кататися на сходах, то можна впасти, вдаритися далі. Правильно, не можна кидатися у їдальні їжею. Ще. Так, ми бачимо, що дівчинка виглядає з вікна, а це дуже небезпечно, особливо якщо це другий, третій і вище поверх, бо вона може випасти, так? Наступне ми бачимо, що? Угу. Ми бачимо, що хлопчик іншого хлопчика тягне за собою, так? Між ними стоїть дівчинка. По-перше, що той хлопчик, який тягне, він може потягнути за собою іншого, вони впадуть разом. Або той, що стоїть позаду, він може відпустити руку, і той, що попереду тягнув, він що? Впаде. На наступній картинці ми з вами бачимо, що дівчинка залізла на сходи і не хоче злазити. Скажіть, будь ласка, чим це їй загрожує? Так, неслухання вчителя загрожує тим, що ти можеш собі нашкодити. В школі правил є багато. Дітям треба їх всі знати. У їдальні, у спортзалі, в класі, у музичній залі. Свої правила ти знай і завжди їх пам'ятай. Яка небезпека загрожує на подвір'ї школи? Давайте розглянемо малюнки і дізнаємось. Так, ми бачимо з вами майданчик, так, дитячий. Скажіть, будь ласка, чи може нам на дитячому майданчику щось загрожувати?
Так, якщо ми будемо з вами гратися і не дотримуватися певних правил поведінки, то ми можемо поранитися, так? Якщо це на качелі, то можемо впасти, якщо на горки неправильно залазити, також можемо вилетіти з горки, неправильно скотитися, щось собі зламати або просто подряпину якусь отримати. Молодці. Наступний малюночок. Ми бачимо, що спортивне приладдя, так? Скажіть, будь ласка, чи можна тут зашкодити собі? Так, звичайно, можемо. Якщо неправильно використовувати скакалку, то ми можемо себе вдарити, вдарити іншого, той, хто поряд, так? Якщо грати бадмінтон або ще щось, то що, можемо м'ячем або іншим знарядом, який кидаємо, так? Можемо вдарити сусіда, який проходить поряд. Якщо це сам майданчик спортивний, то там є дуже багато різних облаштованих місць. І якщо не дотримуватися правил, то ми також можемо впасти на землю або впасти на дитину, яка стоїть поряд. Наступне ми бачимо, що? Собачок, так? Скажіть, будь ласка, песики такі добрі, друзі людей, чи можуть вони загрожувати нам? Звичайно, можуть. Як? Так, якщо песик голодний або якщо його хтось розізлив, то він може накинутися на тебе. Далі ми з вами бачимо, що це знаходиться. Так, це такий, як ніби гараж, так? Схожий. То якщо поряд школи є такі місця, то що може трапитися з нами, якщо ми будемо туди ходити і не слухати дорослих? Так, нас можуть собаки покусати, або навіть якась людина викрасти, так? Може трапитись будь-що. Далі ми бачимо з вами смітне відро, так? Скажіть, будь ласка, а чим загрожує смітне відро? Так, якщо ми будемо гратися поряд смітника, так, то що? Там можуть бути собаки, можуть бути коти, можуть якісь інші загрози бути, так? Можливо, хтось там щось викинув дуже небезпечне, від чого йде випаровування, і ми з вами можемо надихатись, так, і зашкодити своєму здоров'ю. Наступне ми бачимо лавочка з деревом. Скажіть, будь ласка, чи є якась небезпека біля цього місця? Звичайно, є. Яка саме? Якщо ми з вами знаходимось на території, яка не огороджена школою, то що? То до нас може підійти якась незнайома людина, так, чимось пригостити, може кудись там попросити і показати дорогу або ще щось. А ми з вами такі маленькі дітки, так наївні ще, не знаємо, що можна, що не можна, і вас можуть викрасти. Отже, не можна спілкуватися з незнайомцями. Послухайте, будь ласка, вірш. Не бігай на перервах. На перерву вовченя мчить стрілою навмання. Полякалися звірята геть з дороги утікати. Хто не встиг, той, звісно, впав. Вовчик далі прямував. Тільки стінка не тікала, мов на варті все стояла. Бац! У стінку вовчик наш. Заяскріло в очах аж. Простягнувся і лежить. Довго ще не побіжить. Скажіть, будь ласка, що трапилось з вовчиком? Угу, вдарився об стіну, правильно. А чому? Так, бо він порушував правила поведінки в школі. Які саме? Бігав на перерві по коридору, правильно. Отже, якщо не дотримуватись відповідних правил, то можна зашкодити не лише собі, а й тим, хто тебе оточує. Давайте розглянемо правила, які ж вони існують. По перилах не з'їжджай, в гру на східцях не гуляй. Сходи – це вже небезпека, а й до біди тут недалеко. Підвіконня, любі діти, не для того, щоб сидіти. Там хай квіточки стоять, діти ж поруч постоять. В туалет йдуть при потребі, чистота нам завжди треба. Так, скажіть, будь ласка, які ще місця є небезпечні для нашого здоров'я?
Так, це може бути і їдальня, це може бути і бібліотека, це може бути спортивна зала. Отже, хлопчики, дівчатка, будь ласка, для того, щоб обезпечити себе та інших, тих, хто вас оточує навколо, так, то треба дотримуватися правил безпеки. Ви були молодці, сьогодні ми з вами гарно попрацювали. До нових зустрічей!